Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео також хочу надати вам роз'яснення, що робити, якщо, наприклад, в житловому приміщенні разом з вами, з батьками зареєстровані повнолітні працездатні ваші діти, які зареєстровані разом з вами, але по факту не проживають з вами, знаходяться в інших містах, працюють. Як це може відобразитись на призначенні житлової субсидії? Взагалі, чи можете в такому випадку ви тоді звертатися за призначенням житлової субсидії? Тож, згідно чинного законодавства України, якщо в житловому приміщенні разом з батьками, наприклад, так, зареєстровані повнолітні працездатні діти або інші родичі, які не проживають за адресою реєстрації, наприклад, оскільки проживають, навчаються, працюють в іншому місті, то, звичайно, житлова субсидія може бути вам призначена без урахування доходів даних людей, родичів ваших дітей, в разі надання довідки з місця роботи. Тобто, наприклад, ваші діти, так, родичі мають надати довідку, наприклад, про те, що вони проживають в іншому місті і, наприклад, працюють в тій чи іншій організації. Якщо так зробити немає можливості і таку довідку надати, в такому випадку ви обов'язково відображаєте всю дану інформацію в декларації, і вже в такому випадку житлова субсидія вам буде призначена на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства. Такий акт складається посадовою особою виконавчого органу сільської, селищної, міської, районної у місті ради та передається до органів Пенсійного фонду України. Тому пам'ятайте, що в будь-якій ситуації завжди є вихід, і житлова субсидія вам також має.